Великий, Олексій Лазебник, Іра Сирова, Світлана Мазурчук, Віка Остапович, Віка Бунчукова, Влада Репа, Поліна Руденко, Лана Піддубна, Альона Снітко, Аня Сопільняк, Артем Семенюк, Валентин Новак і Костя. А, Артемчик, я не побачив, вибач, будь ласка, підійди, будь ласка. Бачу, дякую, друже, да, за допомогу, за постійно, що допомагав. Трошки лінуєшся, але ну нічого, я думаю, все добре. Дякую. Валентин Новак, прошу, будь ласка. Вибач, хлопці не побачив. Да, прийшли трошки. Так само, друже, дякую тобі за підтримку, за розвиток. Валентин, да, по спорту, по військовим вишколам завжди приходить, займається, вчить нашу молодь, да, так само. Тому, ну, це окрім того, що безпосередньо з самого початку, да, волонтерська допомога, з машини допоможе, і там, з інструментами, і всім, так що дуже тобі дякую. Так, зараз Женя Лісовол, Костя Бронза. Дуже, да, хотів вам показати, тут немає. Кирило Яновський, Віталій Кучка і Марина Виноградова. Тобто це і то, це не всі ще волонтери, наші активісти, які прихильники нашого руху, які от хотілося б відзначити. От, дуже багато людей, ну, які нас підтримували, допомагали через знак, і взагалі звертались, дякували нам. От. Ну, не знаю, варто подякувати всім, всім, всім сім'ям, родинам, які живуть в цьому, розвиваються. Інколи ну, головне розуміти, для чого це все робиться і продовжувати це. От. Хочу зараз запросити людину, да, представника влади нашої, Ірину Миколаївну Кравченка, Анатоліївну, вибачте, будь ласка, яка, я думаю, зараз скаже, так само допаде.
Я не сказала, вы уже мне хлопаете. Я пришла вас поблагодарить от имени городского головы, исполнительного комитета нашего города за вашу работу, за то, что вы вот есть такие. Вы знаете, даже если бы чем бы вы ни занимались, я вот так думаю, у вас все получалось бы хорошо. Вы делали бы то, что надо и делаете то, что надо нашей стране в очень трудное для нас время. Спасибо за ваше неравнодушие. Я сама сегодня еще больше узнала о вашей организации. И надо сказать, что вот в нашем городе зарегистрировано 70 общественных организаций. Но ваша организация очень яркая, очень активная. И хотелось бы, чтобы это была такая первая дата ваше двухлетие, а чтобы было и пятилетие, и десятилетие, чтобы в ваших рядах было как можно больше людей, таких же, как вы, и чтобы вот у молодежи всегда было брать с кого пример. Спасибо вам большое, Руслан Николаевич.
Дякую. Дякую. Дякую, дякую. Да. Ще одна, да, подяка і грамота нам в нашу колекцію.
Спасибо вам, дорогие. Спасибо.
Да, дякую. Да. По суті, да. Всім дякую. Може, хтось хоче сказати, будь ласка.
Ну, хочу привести аналогію з дитинством. Вони на наших очах почали з народження, потім пішли, підросли трішки, стали на ноги так ще невпевнено. І в 2 роки вони вже гучно балакають, кріпко стоять на ногах. Ну, як всі дітвора маленька, дуже люблять сладке.
Дякую. Дякую. Дякую, дякую.
Можна?
Да, будь ласка.
Я хочу вернути вас до неділі Маковія. І от вчора вечором я от батюшки Василя з Рубанівського, хто знає, да, отримала таке 15 Божих подсказок чоловіку. Я второй, я вітаю.
Угу. Да, дякую.
<laughs> Дякую вам за те, що ви є, за те, що ви такі активні.
Дякую. Угу.
Я думаю, що все-таки Новомосковськ не буде таким сонним, не буде таким старим, не буде таким поганим містом.
А може, не новомосковськ?
Так, можна.
Дякую.
Ти можеш прочитати, там багато цікавого.
Дякую. Ну, я не знаю, якщо хтось ще хоче що сказати, будемо чути.
Да.
Ну, все, тоді, да. Всім дякую. Дякую, що прийшли.
Дякую вам.
Да.